Вітаю вас, любі діти! Наближається світле свято Великдень. Великдень – одне з найбільших, найшанованіших християнських свят. На нього збиралася вся родина. З першим променем сонця священик в церкві сповіщає: «Христос воскрес!», а прихожани хором відповідають: «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму святять паски, крашанки та різний наїдок. Потім всі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. На Великдень всі мають веселитися, бо хто буде сумувати в цей день, сумуватиме і весь рік. До свята готуються заздалегідь. Печуть паски, роблять крашанки й писанки. Звичай пекти паски та фарбувати яйця виник дуже давно. Християни побачили у розписаному яйці знак вічного життя і стала писанка символом великодньої радості. Що ми знаємо про писанки? У давнину яйця розписували писанкарки, рідше писанкарі, які здебільшого були знахарями і справжніми цілителями, а узори, виведені на них, мали символічне значення, були магічними. Цікаво, що майже весь рослинний орнамент на українських писанках пов'язаний із рослинами, відомими своїми лікувальними якостями. Поширені писанки із зображенням весни. Це різноманітні квіти, гілки дерев, квіткові гірлянди, віночки, букети. Зазвичай яйця фарбували і розписували перед чистим четвергом з молитвою в серці і так, щоб ніхто не відволікав. Обмінятись кимось писанкою означає побажати здоров'я, щастя, доброї вдачі. Великодні яйця за технікою виготовлення ділять на ті, для яких використовувався віск. Власне, це і є писанки. У писанки на шкаралупу наносяться символи у вигляді візерунку. Для цього використовують віск та писачок.
Найважливіший з символів – сонце. Ще один важливий символ – безкінечник, знак життя. Зображують його у вигляді хвильки, вужика або кривульки. Досить популярні в писанкарстві рослинні узори. Лист дуба символізує силу, вишневий лист – дівочу красу. Гілка смереки символізує юність, бджола – душевну чистоту, кінь – витривалість, птахи – пробудження життя та інші. А яйця, для яких не використовувався віск, мали такі назви. Крашанка, коли яйце на деякий час занурюють в барвник. На Україні традиційно використовували цибулиння, корінь барбарису, сухі ягідки бузини, різноманітні трави. Драпанка. На поверхню фарбованого яйця гострим предметом наносять, видряпують орнамент. Сламенка. Візерунок по шкаралупі викладається наклеюванням соломи. Мальованка – яйця з нанесеним на шкаралупу малюнком. У писанок має значення і колір. Червоний – любов та радість. Зелений – це відродження життя, пробудження природи. Жовтий – життя і тепло. Синій – небо, вода, повітря. Чорний та коричневий – це земля. Білий – чистота та непорочність. Найкраща писанка та, в якій поєднано п'ять кольорів, і вона символізує родинне щастя. На відміну від крашанок, писанки в їжу не вживають. Це обереги. Їх зберігають у святому кутку до наступного Великодня, а то і довше. Пропонуємо вам, любі діти, виготовити листівку до свята Великодня, яку можете подарувати своїм рідним.
Писанка – це маленьке диво, що пройшло крізь віки, не дає нам забути, якого ми роду. Це унікальний і, можливо, найчарівніший витвір України.